Всім доброго дня. Випустили наші свині побрикати, би ліпше їли і спали. Перший раз знімаємо. То і тато, і мама тих малих підсвинків. Тата ми вже скастрували, ще місяць потримаємо і будемо різати. А мама вагітна вже 2 місяці. О, щось шукають, збирають, риють. Грицю! Грицю, ану улибнися на камеру. Грицько. Він ще на камеру не позував перший раз. Грицю, що ти? Що ти, маленький? А? О, то діти сі в нього вдали, а та одна маленька така була, сама менша, то в маму пішла. Було 12 штук, 10 продали, дві собі лишили найменших. Ікла вже виросли йому, кучу гризе, дюри позаростали на сраці, яєць нема. Кастрували самі без ветлікаря. Так, ходіть, цьотка, в кадр попадете. Та як сі получив вже. Білка. О, у нас морозу нема в селі, село Сливниця. Тільки сніжок. То морозить, то не падає. На дворі тепло. То мій помощник.
Всім привіт.
Во, привіт передає підписникам нашого каналу. Ми но розпочали канал.
Так.
Перший день знімаємо.
Бо нема що робити.
Треба попробувати.
Та, нема що робити в нас. День. Хоч день короткий, але скучний, роботи нема в зимі. Дров наготовили, бульби накопали, тільки сидимо в хаті і гріємося.
Зараз знімаємо, що робити не треба.
Та, вчора ми коні знімали, коні сливниці. Маємо два коні. О. Більший сніг впаде, будемо коні знімати в санах. Будемо всі возити, дрова возити.
Так, зараз я прийду.
Джульки, ви не змерзли, джульки? Так. О, тут у нас ліс. Зразу ми коло ліса живемо. Гарний лісок. Ми тут вже в кінець села, в горах. У нас такі краєвиди.
Дуже гарні.
Та ось тої гори в зимі діти возяться на санах, на лижах. Так що бажаючі можуть приїжджати, як буде мороз.
І можуть возитися.
О.
Тут близько живе.
О, наш котик вийшов
Та на прогулянку.
Попозувати. От така наша господарка, шановні друзі.
Так.
Кому подобається, ставимо лайки,
Підписуємося.
Підписуємося.
Це.
Коментарів дурних не пишемо.
<laughs>
Так що всім будьте здорові. До нових відео.